Всім привіт! Прийшла нова посилочка. Зараз будемо робити з вами розпаковку. Що тут цікавого цього разу я замовила? Зараз вам все покажу, все розповім. Як завжди, куча паперу. Ой. Так, і що тут у нас є? Почнемо, як завжди, з мого любимого. Миючий засіб, зараз на нього знижечка, взяла собі ще пляшечку. Так, взяла діткам ополіскувач, їм дуже подобається. Смачний, точніше, приємний в роті. І вони в мене активно ним полощуть. Взяла аж два, дівчаток двоє. Так, на дворі у нас, як ви бачите, дощ, жодного сонечка, тому що, правильно, вітамін Д нам зараз ой як потрібен. Тому взяла ось такий в капельках, дитячий, підходить для будь-якого віку, і маленьким, і великим, тому на, для всіх трьох моїх діток він підійде. Так, е, вирішила все ж таки спробувати ще раз. Е, взяла ось такий е, фіолетовий відтінок вже для темного волосся. Е, спробуємо ще таким. Сподіваюся, я не перетворюся в якусь червону рижу, а все ж таки з'явиться якийсь фіолетовий відтінок. Тому будемо тестувати в наступних відео. З'явилися ще в Джерелії колготки двадцять і сорок ден, е, різні. Я собі вибрала ось такий. Ось такі колготочки, чорні, є чорні, є тілесні, е, з різною висотою посадочки, різні розміри, е, різна ось ця частинка трусиків. Я собі ось такі гарнесенькі взяла. Поміряю, спробую і в наступних відео вам розповім, як мені зайшло чи не зайшло. Так, далі ще взяла ось такий піну для купання малого. Вона універсальна для всього, від п'яточок до макушечки. Ось така пінка. Так, далі взяла на пробу ось таку новинка, шампуньок. Будемо пробувати тестувати, а то мені жодна шампунька все ніяк не можу собі знайти. Ще взяла ось таку шампунь. Ого, я думала, буде шматок менший. Е, твердий шампунь. Це в мене ромашка.
Ось такий. Ну, протестую, розповім вам. Бо в мене волосся дуже швидко жирніє, і мені потрібно підібрати під нього якесь, якийсь шампунь, щоб вистачало хоча б на декілька днів. Ось такий. Так, що тут в мене ще? Ще взяла ось таку новиночку, зубна паста. Їх зараз там декілька з'явилося новеньких. Взяла саме ось таку спробувати. Ем, профілактична зубна паста, антикарієс, свіжість м'яти. Так, і що тут ще в мене залишилось? Ой, подаруночок. Для твого солодкого настрою. Мені ще й цукерочку поклали. Це я не замовляла. Це подарунок. Ну, і на цьому все. Ось така невеличка посилочка з цінами. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!